Привіт усім! Помітили, що ціни на мед останнім часом зростають. Виявляється, на це є свої причини. Давайте розберемося, чому мед в Україні дорожчає. Станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року ціни на мед в Україні коливаються від ста до двохсот гривень за кілограм, залежно від сорту та місця продажу. В супермаркетах можна побачити такі ціни: сто двадцять дев'ять цілих дев'яносто гривень за нуль цілих дев'ять десятих кілограм в А Т Б, сто вісімдесят дев'ять гривень за один кілограм в Сільпо та сто шістдесят п'ять цілих вісімдесят гривень за шістсот п'ятдесят грам у Варус. Так що ж спричиняє це зростання цін? Насправді, є декілька ключових факторів: складні погодні умови, зростання вартості обладнання для бджільництва та бджолопакетів, а також загальне збільшення витрат на утримання пасік. Експерти кажуть, що ера дешевого українського меду закінчилася, і ціни, ймовірно, продовжуватимуть зростати. У світовому масштабі ціни на мед також різняться залежно від регіону, якості та сорту. Україна є одним з головних гравців на світовому ринку меду, який високо цінується на міжнародному рівні. Як ці зміни цін впливають на бджільництво? Вищі ціни можуть спонукати пасічників до розширення та інвестування в нові технології, але збільшення виробничих витрат може стати тягарем, особливо для невеликих пасічників. Тому стабільність цін є надзвичайно важливою для сталого розвитку бджільницької галузі. Підсумовуючи, можна сказати, що на зростання цін на мед в Україні впливає багато факторів, і ця тенденція може продовжуватися. Це впливає не лише на споживачів, а й на всю галузь бджільництва. Дякую за перегляд. Якщо вам було цікаво, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про важливі теми. До зустрічі!